Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Після короткочасного похолодання температура повітря в моєму регіоні почала поступово підвищуватися. Все частіше від підписників надходить запитання, коли слід розкривати виноградник. Про це сьогодні і поговоримо. Зазвичай я розкриваю виноградник протягом другої декади квітня, тобто ще кілька тижнів виноградник буде вкритий. Постає цілком логічне запитання, чому не варто поспішати з розкриттям винограду? Так, вдень вже досить тепло, в той же час ночі ще доволі прохолодні. Часом нічна температура повітря ще сягає нульової позначки, нічні приморозки ще також ймовірні. Особисто я приймаю рішення, коли розкривати свій виноградник на підставі довгострокового прогнозу погоди. Розкриваю свій виноградник я тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. В моєму регіоні такий період настає не раніше другої декади квітня. Ви, напевно, звернули увагу, що мій виноградник вкритий землею. Виноградна лоза, знаходячись у ґрунті, не відчуває коливань температур, що відбуваються на поверхні ґрунту та в самому повітрі. Це пояснюється тим, що температура ґрунту більш стабільна, ніж температура повітря. Дуже важливо, якщо ваш виноградник вкритий нетканим матеріалом, теплими погожими днями у денний час вам буде необхідно обов'язково відкривати торці, щоб не було надмірного конденсату, внаслідок якого виноградна лоза та плодові бруньки можуть випрівати. Якщо ваш виноградник вкритий землею, виноградна лоза та плодові бруньки ніколи не випріють. Орієнтовний термін розкриття винограднику я навів для свого регіону – Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, термін розкриття вашого винограднику може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Минулого дві тисячі двадцять четвертого року я розкривав свій виноградник восьмого квітня. Цьогоріч також буду стежити за прогнозом погоди. Коли настане час розкривати виноградник, обов'язково зніму окреме відео.
Надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для своєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Щоб отримати знижку, достатньо повідомити даний промокод під час оформлення замовлення. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!